Так. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Приїхали ми в ліс по гриби. Така погода, не сильно нам захотілося на рибалку. Ну, сиро, противно, вітер. В общем, рішили ми поїхати в ліс. Поїхали ми за Ічню. В общем, що, приїхали в ліс і вже ось тільки вийшли і знайшли польського маленького. От такий красень перший є. В общем, всім приємного перегляду. Гості підписалися, вліпили вподобайку. Ну, а ми погнали збирати грибочки. Що в нас вийде, дивіться далі. Так. І ось дивіться, що ми натрапили. Раз. Дивіться, два, три. Ось сюди дивіться. Чотири, п'ять, шість. Ось, ось маленький, диви який. А, і ось ось ще. І ось ось ще. І ось ось ще маленький. В общем, що, натрапили ми на поляночку малесеньку. Починаємо зборочку. Ну, вліпили вподобайку. Так, ще знайшли ось сюди поляночку таку. Вон, диви, який красень. А, диви, який. А, оце. Вони щось. О! Диви, який. Який красень.
Так. Ну що, погнали далі. Та каже, я не знаю, що мені більше подобається, каже, чи збирати гриби, чи ходити з ножом по лісі. <laughs>
А хто тут у нас? Оп. Ще горбочок. А це у нас білий. О, Боже мій, це білий. Це білий, ага. Клас.
Диви, який гарний красень. Але сама малесенький ще теж. Хопа. Так ішов, ішов і натрапив. Так. Ну, наче не бачу. Так.
Ну, зараз
Так, і так, відійшли буквально 3 метри, і ось дивіться, яка краса. Як ми натрапили, ось дивіться, яка Сімейка.
сімейка.
Папа, мама і ребенок. О, диви, які красені.
Я тільки що його бачила.
Красені. Так. Ми задоволені нашою гриболовлею.
Прямо блищать. Оце переросший. І ось велетень. Залишимо його, хай залишається, бо він уже старий.
А ось яку сімейку знайшла. Вони вже м'які. Це все хай лишається, але, блін, оце ж над дорогою ніхто не сюди не ходив і не дивився. І от вони ну нічого, переросли. Будуть тут ще гриби. Все. Красавці які. Ще наче бачила десь. Ага, ось він. Гарний, звісно. Красунчик. Вон хтось перерощі позалишав. І ще біля цих, ну це теж старенькі. Оце ось старенький, ми його брати не будемо. Ось. Ну, це заберемо. Це хороший. Ще наче бачила. Ага, ось. Ось ще. Це теж забирати. В траві.
Масля ось ви знайшли, диви. Гарне. І не червиве навіть, диви, який красить. І ось сюди тепер. Друзі, ось дивіться, тут ось сюди їх ціле сімейство. Ай, блін.
Червиве, ну.
Червивий.
Оставляю так шляпкою внизу.
Клац. А цей тоже. Тоже червивий. Ех ти, красень. І цей також.
Я
Все, три. Так, ну, друзі, йдемо далі. Тихо, під ногами акуратненько. Чи-чи-чи-чи-чи. Угу. Можуть бути, звісно, червиві. А ножка наче тугесенька. Ні, гарний. Гарний, да? Так, це є.
Вже тобою.
А, о, бачиш, як хорошо, я не замітив. Хоп. Масля. Чикс. Хорошенький. Сюди. І по путі обдивляємося, чи немає ніде нічого. Клац. Блін, червивий. Ладно.
Вниз, ага.
Ложимо його. Ставимо лайкосики. Масля також. Ага. Блін, теж червиві. Уже великі перерощі, вже й червиві, бачиш? Ех.
Так, і ось. І ось. Іду така іду. І на дорозі. Раз, два. Прям на дорозі. Ось дорога. Красота. На дорозі прям. Ось як ми заховались. У траві. Думав, не найду. А я знайшла.
Так, закінчили ми наше тихе полювання. О, вже начало другого, вже дня. Ноги вже болять. В общем, десь насобирали ми приблизно 2,5 відра. Були в нас польські, маслята і два білих. Вон. Подивіться, як ми сьогодні гарно вполювали. Уже на дворі листопад місяць, вже й заморозки були, але гриби ще у лісі є. В общем, приїжджаємо, збираємо. Все, будемо їхати додому. Дякуємо за перегляд. Гості підписалися, вліпили вподобаєчку. Ну і всім гарних трофеїв, як і по рибалці, так і по тихому полюванню. А ми поїхали додому. Бувайте!